Вітаю всіх! Запорізький напрямок. Я хочу подивитись у травні місяці Запорізький напрямок. Яка буде активізація ворога на Запорізькому напрямку? Що буде від цього? Запорізький напрямок. Угу. Циклічність. То, то так, то не так. Угу. Допомога світу буде, зрозуміти туди справедливість. Багато старших арканів. Розвідки багато. Там дуже багато розвідки і багато ресурсу. Щоб ви розуміли, дуже багато. Ну, що вам сказати? Військові дії активні будуть. Дуже активні військові дії будуть там. І накопичення ресурсів. Кінцевий результат який у нас? О, ресурси. Прийматись рішення серйозні будуть на Запорізькому напрямку. Я не бачу окупації, але там активні сили і з тієї, і з тієї сторони. Щоб ви розуміли, дуже такі активні дії будуть. І ресурси кидаються як і з нашої сторони, я, так і з іншої сторони на даний момент часу.